Друзі, я також всіх вітаю з цією славною подією. Я думаю, що дуже складно нам переоцінити значення того, що сталося насправді. Я прочитаю Дії святих апостолів, другий розділ, те, за яких обставин відбулася ця подія сходження Духа Святого, і потім на дещо ми звернемо увагу нашу, порозмірковуємо і помолимося Богу. Для того, щоб нам розуміти роль і важливість цієї ролі Духа Святого. Отже, книга Дії апостолів, другий розділ, з першого вірша я буду читати. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного поривчастого вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм розділені язики, немов вогню, і осіли на кожному із них. І всі вони наповнилися Святим Духом, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм вимовляти. А в Єрусалимі проживали юдеї, люди побожні, з кожного народу під небом. І коли донісся цей шум, зібрався народ і прийшов у замішання, тому що кожен чув, як вони говорять його власною мовою. І всі вони вражені й здивовані, казали один одному, чи ж не всі ці, що говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою власну мову, в якій народилися? Парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, юдеї, Каппадокії, Понту, Асії, Фрігії, Памфілії, Єгипту, областей Лівії, прилеглих до Кірени, прийшли з Рима, як юдеї, так і прозеліти, критяни і аравітяни. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про величні діла Божі. І всі вони вражені й спантеличені казали один одному, що б це значило. А інші, насміхаючись, сказали, вони напилися солодкого вина. Петро ж, уставши з 11, підніс свій голос і промовив до них: «Мужі юдейські і всі мешканці Єрусалиму, хай буде це відомо вам і вислухайте мої слова. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. Але це те, про що було сказано через пророка Йоїля. В останні дні, каже Бог, я виллю мого духа на кожну плоть, і ваші сини, і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і вашим старцям будуть снитися сни, і навіть на моїх рабів і моїх рабинь в ті дні виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І покажу чудеса на небі вгорі, і знамення на землі внизу, кров, вогонь і клуби диму. Сонце перетвориться на темряву і місяць на кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний. І кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова. Ісуса Назарянина, мужа, якого Бог засвідчив вам силами, чудесами і знаменнями, які вчинив Бог через нього серед вас, як і самі ви знаєте, Його, виданого за визначеним задумом і Перед знанням Бога ви взяли і, розіп'явши руками беззаконних, убили. Його Бог воскресив, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було втримати його. Бо Давид каже про нього: «Бачив я Господа завжди перед собою, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому звеселилося моє серце, і зрадів мій язик, і також моя плоть спочиватиме в надії, що ти не залишиш моєї душі в пеклі і не даси своєму святому побачити тління. Ти відкрив мені шляхи життя, ти наповниш мене радістю перед лицем твоїм. Мужі, браття, дозвольте мені сміливо сказати вам про патріарха Давида, що він і помер, і був похований, і його гробниця в нас до цього дня. Будучи ж пророком і знаючи, що Бог клятвою поклявся йому підняти від плоду його стегон по плоті Христа і посадити на його престолі, він, передбачивши, сказав про воскресіння Христа, що не залишилась душа його в пеклі, і його плоть не побачила тління. Цього Ісуса Бог воскресив, свідками чого ми всі є. Тож Він, бувши піднесений правицею Божою, отримавши від Отця обітницю Святого Духа, вилив те, що ви самі зараз бачите і чуєте. Адже Давид не сходив на небо, а сам каже: «Сказав Господь моєму Господу, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг». Тож хай твердо знає весь дім Ізраїля, що Бог зробив його і Господом, і Христом, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши це, вони були вражені в саме серце і сказали Петру та іншим апостолам: що нам робити, мужі, браття? До цього місця. Друзі, об'ємний уривок, але це для того, щоб освіжити в нашій пам'яті те, як саме відбувалися ці події. Я не буду в подробицях розглядати саму хронологію, на одну тільки думку мені завжди приємно звертати увагу. Це та думка, що в день П'ятдесятниці Бог заговорив зі всіма людьми якою мовою?
Зрозуміло.
Друзі, Бог заговорив їхніми мовами. І тому, якби на тому місці хтось був українець, він би почув яку мову?
Українці.
Українську. Бог з українцями говорить українською мовою. Тобто Бог з кожним народом говорить його власною, рідною, материнською мовою. А чому? Для того, щоб людина не сказала: я не розумію, я не знаю. Бог говорить тією мовою, яка тобі рідна і близька. Бог говорить тією мовою, яка приємна для твого слуха, тією мовою, якою ти думаєш. Такою мовою Бог розмовляє з тобою. <clears throat> Тому, друзі, це так, як паралельна думка. А головне, про що я хотів би сьогодні поміркувати, це роль Духа Святого в цілому. Роль Духа Святого – це збудування Церкви Христової. Але Якщо брати конкретно щодо кожної людини, то вже Максим говорив про це, і я нагадаю, Ісус Христос у розмові з Никодимом сказав дуже цікаві слова. Якщо не народитеся від води і духа, не зможете увійти в Царство Боже. Або навіть побачити його не зможете. І коли ми міркуємо, друзі, я думаю, що хто віруючий, нам знайоме слово, ми часто про це говоримо, слово народження згори або відродження, або по-іншому можна ще сказати воскресіння з мертвих, духовне воскресіння. І про це багато говорить Новий Завіт. І коли ми подивимося на практику життя, уявимо собі, я думаю, що якби я зараз попросив підняти руку тих, хто був абсолютно невіруючою людиною, а потім став віруючий, думаю, переважна більшість рук піднялася, правда? Чому? Що сталося? Яким чином відбулася ця переміна? При тому, наприклад, у мене ця переміна сталася в 15 років, а в когось у 70. Коли людина вже прожила життя, в когось у 50. Завдяки чому або завдяки кому відбулася переміна мислення? Це все говорить про роботу Духа Святого. І про це я хотів би сьогодні, щоб ми поміркували і потім подякували Богові за те, що Він послав Духа Святого. До речі, цікаво, та думка, той спір, про який говорив уже Максим, між церквами, хто ж таки послав Духа Святого, Отець чи Син. Текст, який я прочитав, він говорить про те, що Син отримав обітницю Духа від Отця, вилив те, що ви самі чуєте. Тобто Отець через Сина або Син від Отця. Тут по-іншому ніяк. Так от, в розмові з однією жінкою Ісус Христос, коли зайшла мова, він починав здалеку з нею, вона не розуміла, він заговорив з нею про воду, і потім він каже, вода, яку я даю, хто буде пити її, той не матиме спраги повік. І ця жінка до нього приступила і каже, дай мені такої води, щоб не приходити черпати. Друзі, уявляємо собі, південна пора, спека, неймовірна, набагато більша, ніж у нас зараз. І ця спека, ця спрага спонукає людей шукати води. І раптом Христос каже, я можу дати таку воду, яку хто питиме, більше не матиме спраги. І ця жінка каже, дай мені такої води, щоби мені не ходити і не черпати тут воду з криниці.
І потім Ісус Христос проголосить уже пізніше: «Хто прагне, іди до мене і пий. І хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, із нутра потечуть ріки води живої». Це про що він говорив? Це він говорив про Духа Святого, якого мали прийняти віруючі. Взагалі, друзі, до цього, до Дня П'ятдесятниці, навіть апостолам складно було збагнути все те, про що говорив Ісус Христос. Ну, ми уявимо собі, ось з'являється Христос. Багато людей приймають Його як Месія, інші відкидають, хтось сумнівається. У Христа утворюється коло близьких друзів, 12 апостолів, які ходять за ним день у день, вони з ним живуть, вони з ним працюють, вони з ним проповідують, вони виконують його повеління, яким він їм каже. Але разом із тим, багато речей з того, про що говорив Христос, для них залишаються незрозумілими. Ну, наприклад, одного разу Ісус Христос говорить про свої майбутні страждання, його найближчий друг і товариш, і побратим Петро, почувши те, що говорить Христос, із найкращих побуджень і мотивів, підходить до Ісуса Христа і говорить про що? Хай не буде з тобою цього. І раптом відповідь Христа, вона ніби грім серед ясного неба, вона приголомшила Петра. Христос каже до нього: відійди від мене, сатано. Ти мені спокуса, бо ти думаєш не про те, що людське, а про те, що, перепрошую, не про те, що Боже, а про те, що людське. Друзі, з якими відчуттями Петро відійшов від Христа в цю мить? Пригнічений, він нічого не може зрозуміти. Наступний момент. Ісус Христос після останньої вечері, вони вже йдуть до Гефсиманії, учні нічого не підозрюють, а Христос все знає. І ось Христос звертається до учнів і каже: всі ви залишите мене в цю ніч. Петра це образило, друзі, він сприйняв це як особисту образу. Він каже: якщо і всі, я ніколи. Друзі, він правду говорив чи ні? Він говорив свою правду, як він розумів. Він в думках ніколи не мав зрадити Христа. Юда, наприклад, він виношував цей план. А у Петра не було цього.
Але пам'ятаєте, ми нещодавно з вами про це якраз міркували, що легко сказати «я ніколи», коли ніякої загрози немає, коли сприятливі обставини, коли все нормально. І Петро не врахував багатьох аспектів. Христос говорить до нього ще більш прикрішу річ. Він каже: тобі кажу, Петре, що ти тричі сьогодні, ще до того, як півень вдруге заспіває, ти тричі скажеш, що не знаєш мене. Петро сказав: я ніколи, якщо всі, я ніколи, якщо й на смерть треба піти, піду, все. І ось іде Христос. Я думаю, що Ісуса Христа відповідь Петра не здивувала і не засмутила. Абсолютно. Христос знав кожного і Петра знав. А от Петро іде в такому нерозумінні, в сум'ятті. Як? Чому це Христос так сказав? Я йому доведу. І ось ситуація. Христа оточують слуги первосвященників, вояки, з киями, з палицями, з мечами. І Петро, недовго думаючи, вихоплює меч, який у нього був прикріплений до пояса, і рубає первосвященицького раба. Здавалось би, такий героїзм, такий подвиг, але і тут Христос зупиняє його і каже: заховай свій меч на його місце. Уздоровлює раба. Петро не розуміє, що відбувається. Петро не розуміє дій Христа. Потім далі Петро таки зрікається тричі від Ісуса. Брати і сестри, ми проходимо далі. Христос воскресає з мертвих, зустрічається з Петром, спілкується із ним. І пам'ятаєте, розмова Ісуса з Петром. Симоне, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро відповідає: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Христос вдруге запитує, Петро те саме відповідає, втретє запитує. Петро засмутився, що Христос втретє запитує його, думає, чи не вірить, чи як йому ще довести. І потім Христос пояснює йому і каже: коли ти був молодий, ти підперезувався сам і ходив, куди хотів. А як постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе і поведе, куди не хочеш. Сказав це, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Господа. Петро знову подивився, учень інший йде: Господи, а він що? Ісус зупиняє його і каже: Петре, що тобі до нього? Ти йди за мною. Друзі, я до чого це все? Дивіться, оцих 3,5 роки, і потім навіть наступних 40 днів.
До Вознесіння Ісуса Христа Петро любить Ісуса, але багато речей, про які говорить Христос, вони не вміщаються Петрові. Його розум не спроможні збагнути, зрозуміти Христа. Навіть в проміжок часу від Вознесіння до П'ятдесятниці, пам'ятаєте, що роблять? Видно ж, Петро ініціював це. Все, він каже, давайте будемо обирати апостола. Біблія ніякої оцінки не дає цьому. Цей чоловік, якого вони обрали, він долучився до них. Але у Бога був зовсім інший план. В принципі. У Бога був інший апостол, який мався бути долучений до апостольства. Це апостол Павло, це станеться пізніше. Але Бог, залишає, дозволяє, не дає ніякої жодної оцінки, не дає цим діям Петра і інших апостолів. Все так залишилося, як є. Але ви подивіться, що стається в День П'ятдесятниці. В День П'ятдесятниці учні знову ж таки там, в цьому будиночку, не знаю, чи замкнені були в них двері вже, чи не замкнені, як до цього. Але коли сходить Дух Святий, коли відбувається шум, а Бог робить так, що це все стає очевидним для всіх, всі люди позбігалися, погляди всіх прикуті до цих людей. І раптом Петро починає робити те, на що раніше він був нездатний і неспроможний. Він встає і перед багатотисячним натовпом на весь голос починає проповідувати. А як проповідувати, друзі? Ви тільки послухайте, вникніть його слова, як цей простий рибак цитує Святе Писання, як він його витлумачує, як він говорить так, що ні фарисеї, ні книжники, ні первосвященники не можуть заперечити нічого. І трошки пізніше, коли Петро потрапить у Синедріон, то члени Синедріону будуть розводити руками і хитати головами, вони скажуть, що не книжні прості люди, звідки таке знання? Як вони можуть так говорити, не навчаючись? Звідки? І тому, друзі, повертаємося до початку. Завдяки чому, а точніше, завдяки кому сталася така переміна в житті Петра, наприклад, Петра? Завдяки Духу Святому. Що робить Дух Святий? В першу чергу, Він відроджує, або іншими словами, що робить? Життя дає, оживляє. Христос каже, Дух оживляє. Дух оживляє. І тому Дух Святий має на меті оживити. Кого?
Хтось скаже, та на що мене оживляти, я і так живий, нікуди енергію дівати. Суть не в тому. Я часто наводжу цей приклад, колись у мене була така брошурка, без будь-яких ілюстрацій, просто такий аркушик паперу маленький, і на ньому великими чорними буквами було написано «Ти мертвий». Я прочитав, думаю, цікаво. Я читаю далі. Ти скажеш, я живий, але ти мертвий. Ти знову обуришся, як ти мертвий? Духовно мертвий. Ти заперечиш, що ні, як я духовно мертвий? Я освічена людина, культурна людина, в мене немає поганих звичок, я не п'ю, не палю, не краду, в мене все нормально, в мене немає ніяких таких проблем. І автор далі говорить, чудово, але труп теж не п'є і не курить. І, в принципі, в нього немає жодних проблем, окрім однієї. Він мертвий. І автор розвиває цю думку, що кожна людина, ну так як і говорить Святе Письмо, вона мертва по гріхах і злочинах своїх, мертва духовно, мертва для Бога. А Бог через Духа Святого хоче оживити людину. Пам'ятаєте, одному із пророків було таке видіння. Господь каже, подивися, що ти бачиш. І ось він побачив долину повну, пам'ятаєте чого? Кісток. Людських кісток. Можливо, це було після якогось побоїща, якоїсь битви. Уже тіло зотліло, залишилися тільки кістки, тобто пройшов уже певний час, круки, грифи, що там ще були, уже пообскубували все. Залишилися тільки кістки. Можливо, в цих кістках уже мурахи і черви повзали. І їх було дуже-дуже багато. І Господь запитує пророка, каже, оживуть ці кістки? Ви знаєте, пророк, видно, єврей був. Він каже, ти знаєш. Правду сказав. Ну звідки він знає, оживуть чи не оживуть? І ось потім він бачить, як починають відбуватися дії, як кістки починають ворушитися, кістка до кістки, потім ці кістки обростають м'ясом, тілом, і врешті-решт в ці тіла входить дух. Оживають кістки. Друзі, це для нас образ того, що відбувається, коли Бог працює над мертвими людьми, духовно мертвими людьми. І я думаю, що серед нас теж є люди, які можуть засвідчити, що взагалі були далекі від віри. Ну, хтось там хоча би трошки там був схильний розмірковувати, там, ну, не заперечував Бога. Але є люди, які взагалі казали, що це все, ну, вигадка і тому подібне.
Але подивіться, що сталося. Раптом ці люди, які були абсолютно мертві, в принципі, як і всі інші релігійні люди, вони теж духовно мертві. І вони ожили завдяки кому? Завдяки Духу Святому. Дух Святий працює в серцях людей. Чому саме Дух Святий? Тому що природа або єство Духа, завдяки тому, що він дух, він невидимий, не тілесний, він проникає скрізь. Тобто він проникає все, всі товщі, кожну клітиночку, кожен атом. Окрім того, Дух проникає в нематеріальні речі. Біблія як каже? Бо ніхто не знає, що в людині, окрім самої людини і Духа Божого. Тобто Дух Божий проникає в наш розум. І він знає не тільки, як відбувається там, скажімо, в нашому організмі обмін речовин чи інші якісь процеси, а він знає, які думки в наших серцях, в наших головах, які почуття нас наповнюють, які бажання. І Дух Святий працює саме там, в нашому нутрі, в наших думках. Він працює з нашою совістю. Він якби пробуджує нашу совість. І тому, друзі, як я вже сказав, що переоцінити роль Духа Святого неможливо, тому що тільки завдяки Духу Божому що відбувається? Пам'ятаєте, обітниця Старого Завіту, можливо, про це ще буде говоритися сьогодні. Обітниця Старого Завіту полягала в наступному. Бог, коли говорив про Новий Завіт, Він казав, що Новий Завіт буде полягати в чому, на яких умовах? На умовах прощення гріхів. Він каже, що гріхів їхніх і беззаконь їхніх не згадаю більше, говорив Бог. А друге, завдяки чому це станеться? Він каже, вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тепер більше того, коли раніше в Старому Завіті, хтось називався там синами Божими, пам'ятаєте, так? То більше йшлося про що? Про те, що це люди, які усвідомлювали, що вони створені Богом і прагнули Богу догодити. Або якби знали, мали пізнання про Бога. То в Новому Завіті, коли сказано улюблені, подивіться, хто ми, що ми тепер діти Божі, то тепер ми діти завдяки чому? Тепер ми діти завдяки Духу Святому, який оселився в нас.
Є в православній догматиці, і, мабуть, в католицькій є таке поняття, як обоження. Я не буду багато на цьому зупинятися, не зі всім я там згоден, про що йдеться. Тобто, а йдеться про наступне, йдеться про те, що Бог працює над людиною і поступово, поступово доводить її, до стану Бога, до стану божества. Друзі, я не сприймаю подібного пояснення, але я інше розумію для себе із Слова Божого, що Дух Святий – це Бог, який оселяється в серці людини. Людина не стає Богом, але вона стає Божим дитям. Вона залишається людиною, але вона прийнята Богом. Вона народжена Богом. Чому? Тому що Бог сам оселяється у її серці. Бог сам живе. І пам'ятаєте, як написано, що тіла ваші – суть храм Духа Святого, який проживає у вас. І тому Біблія каже, а хто Духа Христового не має, то і не його. Питання наявності Духа Святого в мені – це питання найважливіше, або якби, такої першої необхідності, на яке треба відповісти. Маю я Духа Христового чи ні? Чому? Тому що тільки Духом Божим ми і кличемо як? Авва, Отче, ми Бога можемо назвати батьком по праву. А якщо Духа Святого в серці немає, то і молитва «Отче наш», вона не для нас і не про нас. Тобто і прийняття Богом відбувається тільки через Духа Святого. Написано, Бог дав Духа Святого тим, хто підкоряється Йому. Людина, яка серце своє налаштувала на послух Богові, Бог оселяється Духом Святим і провадить таку людину в своє небесне царство. Друзі, про це можна багато ще говорити, але думаю, що достатньо, може навіть більше, ніж достатньо сказано на цей час. Ми схилимо коліна, помолимося Богу, подякуємо за Духа Святого. Амінь. Мій Боже, я дякую Тобі щиро за Духа Святого, якого Ти послав на землю, послав у серця апостолів, і по сьогоднішній день Ти працюєш Духом Святим у людських серцях. Ти і сьогодні відроджуєш, Ти і сьогодні, Господи, змінюєш життя людей. Я дякую Тобі за те, що свого часу Ти в моєму серці звершив цю переміну і оселився Духом Святим. І благаю Тебе, допоможи мені цінувати і дійсно Бути вдячним Тобі завжди за працю Твою, бути спроможним сприймати уроки, слова, яким навчає Дух Святий, підкорятися Тобі. Благослови кожного із нас, допоможи, Господи, щоб ніхто з нас не ожорсточив серця свого проти дії Духа Святого, щоб нам сповнятися Духом Святим і мати силу свідчити про Тебе в цьому світі. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе. Амінь.
Амінь.